Патріот — це людина, яка ну, е, потом і кров'ю гідна захищати свою країну, е, ну, яка душу покладе рад- заради неї.
А ви покладете душу за країну? Ви патріот?
Ну, за свою сім'ю, за свою. Ну, бать- за батьківщину я так зміг би покласти свою душу. Е, хоча, гадаю, більшість українців зараз не покладуть.
А скажіть, чи можна е, бути патріотом за межами своєї батьківщини?
Ну, мені здається, так, ну, багато прикладів було в історії такого, що люди, е, наприклад, письменники, які виїжджали за кордон, коли були репресії, вони ж залишались патріотами. То мені здається, так можна.
Тобто можна створити свою діаспору, жити собі.
Так і прославляти Україну за межами території.
Патріот — це, напевно, та людина, яка е, цінить Україну, е, український народ, е, якось е, намагається, м, щоб розвивалася наша країна, щоб е, інші країни, ну, інші народи з інших країн приїжджали до нас в Україну і як цінували, і бачили всю нашу красу, яка є, і, як кажуть,
А ви особисто патріот?
ну так, я патріот. Живу в Україні, не хочу нікуди більше виїжджати. І мені подобається Україна.
Хто такий патріот?
Е, Патріот е, це людина, яка завжди, е, завжди робить так, щоб е, її країні було. Ну, ро- робить все для своєї країни. Під, ну, підтримує завжди своїх. Е, і робить так, щоб е, якби було від людини менше проблем і допомагає країні.
Мгм. А ви патріот особисто?
Ну я, ну, я вважаю, що так, тому що я завжди піддержую своїх і ну, все так, піддержую.
А що ви робите, крім того, що підтримуєте когось?
Ну, стараюсь не заважати своїй країні. Ну, не робити нічого поганого.
А після себе прибираєте?
Звісно. Завжди.
Ну, я человек, который э, любит свою страну. И не только на словах, но и на деле. Ну, это так, теория, а на практике.
А ви патріот?
М, Я не считаю себя патриотом.
Ні, а хто ви?
Ну, будущий эмигрант, скорее всего.
А ви з України чи ні?
Ну, с Украины, но я хочу уехать в Европу.
А чому?
Ну, мне не нравится отношение государства. Ну, не государства, а самой власти ко мне. Ну, то, что есть, скажем, законы, но они не придерживаются, не соблюдаются.
Это основная причина.
А, а ви вважаєте себе патріотом чи ні?
Ні, не вважаю. Ні.
Чи теж збирається звідти чур... чкурнуть чи ні?
Ні, звідси я шкура, шкурать не буду, я тут залишуся, побавлюся, подивлюся, як воно тут буде. Але все одно. Патріотом я себе не відчуваю. Рано, молодий я ще. Мудрості у мене нема. Та й бажання більше за все.
А в чому ви виражається, власне, патріотизм?
У любові до своєї держави. І от, ну просто держави я поки не бачу. До чого прикладати патріотизм, щоб він був.
А ви розрізняєте поняття держава і країна?
Ну, держава, звичайно, вони це ж різні п- поняття. Країна може бути під. Е, ну, м, країна може бути одна, але влада інша. Ну, наприклад, там країни Африки, то там країна. А держава це ж має свої визначені кордони і свою владу, яка тут на місці, а не так, що хтось приїхав там впливає на політику.
Ясно. То, то як ви вважаєте, що вам заважає бути патріотом?
Що мені заважає бути патріотом? Е, м, Нинішнє бажання вижити в нашій країні. От якби бажання е, вижити, е, в- якось так уже не думав про завтрашній день, то да, можна вести мову про патріотизм. А зараз ти намагаєшся тільки так, щоб, щоб знати, що буде, що буде завтра. А так як ти не знаєш, нема стабільності, нема патріотизму.